Добрий день, я сьогодні буду шити кишеню. Я підготовила додаткові деталі крою, підкладку, підзор та листочку. З вивертньої сторони продублювала листочку та додала на згибі клейову підкладку. Листочку складаю лицьовою стороною всередину та обшиваю бічні сторони по наміченій лінії. Припуски підрізаю, кути випрямляю, шви припрасовую. Намічаю ширину листочки у готовому виді. Настрочую листочку на рамку кишені, на другу рамку накладаю підзор з підкладкою. Розрізаю кишеню та вивертаю, зшиваю підкладку кишені. Дякую за увагу!